Чому не вмикають, а якщо вмикають, то коли потужні генератори на міськводоканалі? На ці та інші запитання наших глядачів погодився дати відповіді директор міськводоканалу Ілля Шамровський.
Знаю, знаю.
Де вони зараз знаходяться?
На місці, готово працювати. Але це генератори е, закуплені і підготовлені не для роботи в, в- в момент відключення світла, а для аварійних, вик- для аварійного використання.
Для блекауту?
Для аварійного використання. Тобто, коли відбувається якась аварія, яка припиняє подачу то- струму, ми можемо включити генератор. Ви, але всі повинні розуміти, що таке генератор. Да? Це, е, як говорять, двигатель внутрішнього згорання, згоряння, який працює як двигун на паливі. Паливо е, дуже дороговар- до- дороговартісне. Сервісне обслуговування теж дуже дороговартісне, і він не вічний. Е, Тобто там сервісне е, обслуговування повинно відбуватися чітко за графіком. Тобто його неможливо запустити, і роби- щоб він робив е, кожного разу, як у нас відключення світла. Це по-перше. По-друге, наш тариф не передбачає е, вартості пального в використанні генератора для подачі струму. Якщо е, порахувати, скільки це коштує, то тариф може підвищитися до двох разів. Тільки за рахунок включення генераторів. Тому, тому використовуємо тільки в аварійних ситуаціях.
Тобто його ні, ні разу не задіювали ще в роботі?
Задіювали. Якщо аварійна ситуація, його задіють. Якщо у нас е, виникає проблема по каналізації чи по воді, і ми розуміємо, що без, без пуску струму ми не, ми не, не вирішимо ситуацію, ми задіємо це. Але регулярно подавати людям воду за рахунок генератора, за раб- за рахунок роботи генератора неможливо.
Під час відключень води, потім раптового включення йде болото в кранах бердичівлян.
Це біда, це біда всієї України. Е, У нас дуже старі, застарілі мережі. Вони, на жаль, покриті е, ізнутрі слоєм е, мула, якихось е, викладів чи що- щось іншого по- подібного. І кожного разу, як припиняється подача струму до двигунів, які качають воду, і відновлюється, в- по- відбувається так, так званий гідроудар. І воно збиває все з п- з внутрішньої поверхні труби, і який, якийсь час о, люди отримують, ну, от то, що, то, що отримують. І боротися з цим можна тільки єдиним шляхом. Заміна, повна, повна заміна всіх труб, підводящих до кінцевого по- получателя води.
Можливо, через якісь фільтри потрібно пропускати, тому що фільтри в оселях бердичівлян забиваються дуже швидко.
Фільтри, фільтри стоять на скважинах, на водозаборах, там все нормально. Ми е, отримаємо е, з скважин і з водозабору нормальну, хорошу воду. Але те, що відбувається потім, як, коли вона проходить по трубах, е, це, на жаль, м, поки що не- немає рішення, технічного рішення, як з цим боротися, окрім як повна заміна труб.
Ми, на жаль, не бачили ту чисту воду, нам всі три директори обіцяли показати, але ви берете на себе показати нам цю чисту воду, яка є на вихідній позиції.
Звичайно.
Боргів перед постачальниками чи бюджетом підприємство не має, запевняє директор водоканалу. п'ятнадцять мільйонів гривень сягають борги бердичівлян за спожите. Зазираючи у майбутнє, запитуємо і про плани, і про те, як підприємство житиме чи виживатиме.
Ми будемо не виживати, ми будемо працювати над, над тим, щоб під- підкра- покращити якість е, надання наших послуг. Та для цього е, розро- розробляється план роботи. Е, Ми розуміємо, що ми повинні зробити в першу чергу, що потім, е, для того, щоб е, як можливо більше все-таки підвищити якість на- цих послуг. Є, є план роботи.
Що для цього, що для цього потрібно насамперед?
Заміна обладнання, м, е, більш дисципліни. Ну і м, працювати потрібно, працювати. Шукаємо спонсорів, шукаємо е, гранти, шукаємо інші можливості. Є така програма енергосервісу, теж дуже корисна е, річ, яку я вже кілька разів робив і розумію, як це зробити. Тобто обладнання можна отримати по енергосервісу, за кілька років розрахуватися за нього за е, рахунок економії, за рахунок економії, підкреслюю, і, получ- і отримати це обладнання потім на свій баланс.
Намагаєтесь самостійно розібратись в усіх питаннях чи звертаєтесь за допомогою до попередника свого?
Ні, я розумію ситуацію, допомога від попередника точно поки що не потрібна. Е, Я думаю, що ми впораємося самі все.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.